Одвічне питання, що краще обрати – активні інвестиції чи пасивні інвестиції? Чи дійсно активні інвестори програють індексу? Чи навпаки краще інвестувати активно, тому що можуть бути якісь просадки і просто інвестувати в індекс недостатньо? В цьому відео я хочу детально розібрати переваги і недоліки кожного підходу, а також розповім про те, як обираю інвестувати я та чому саме так. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій. І на цьому каналі і в своїх соцмережах я ділюсь інформацією про те, як інвестувати, як загалом розпоряджати своїми грошима, і ділюсь своїм практичним досвідом, бо я є практикуючим інвестором вже більше трьох років і сама інвестую, тож знаю точно, про що я говорю і про що думають новачки, бо сама проходила весь цей шлях. Тому, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Давайте для початку розберемось, що таке активне інвестування і що таке пасивне інвестування. Пасивні інвестиції – це формат, коли ви просто інвестуєте в індекс. Тобто є у нас ес енд пі п'ятсот, це топ п'ятсот компаній США, зважених за капіталізацією, і по них загалом дуже часто орієнтуються на те, що відбувається з економікою США. І по факту це варіант, коли ми можемо просто купити фонд, який включає ці п'ятсот компаній, тобто ми не обираємо, що саме купувати, просто регулярно собі інвестуємо в цей фонд і накопичуємо таким чином там, на свою пенсію або на будь-які свої інші цілі. Другий варіант – це активні інвестиції. Це коли ми вже більш активно керуємо своїм портфелем. Не просто купуємо індекс або купуємо фонди, а ще інвестуємо в окремі акції, додаємо десь облігації, десь золото, залежно від того, що відбувається загалом з економікою, що відбувається з конкретними компаніями. Тобто це більше вже активна стратегія, коли ми включені в це, а не просто регулярно купили і тримаємо довгостроково. Основна задача по факту активних інвесторів і те, чому вони цим займаються, для того, щоб перегнати ринок, тобто отримати дохідність більшу, ніж має просто індекс. Так це чи не так, наскільки взагалі це виграшна стратегія, питання сумнівне. Тому що дійсно є дуже різні кейси, і якщо брати статистично, то є такі дослідження, які показують, що якраз трейдери і активні інвестори дійсно дуже часто програють довгостроково індексу. Тобто в розрізі там одного року, півроку, двох, можливо, вони і виграють більше, так, але якщо взяти довгостроково всі їх ось ці транзакції, так, всі покупки, продажі, всю цю аналітику, всі витрати часу, то в комплексі вони програють просто людині, яка би регулярно інвестувала і купувала максимально скучно, максимально пасивно просто індекс. Один з аспектів, чому так відбувається, тому що активні інвестори, вони дуже сильно взагалі підвладні емоціям і тому, що відбувається на ринку. І якщо е, якийсь актив дуже активно зараз росте, то у нас є якби два варіанти, так? Він може або продовжувати рости, або може падати, і ми не завжди можемо вгадати, що дійсно відбуватиметься.
І емоції, які управляють інвесторами, це у нас є або страх, або жадібність. І дуже часто ми на цьому, на цих просто гойдалках можемо кататись і не помічати, як ми можемо продавати там доволі дешево якісь компанії, а інші купувати доволі дорого. І в комплексі маємо не зовсім привабливу і прибуткову стратегію. І тут я хочу навести приклад відомого доволі парі Воррена Баффета, відомого прихильника пасивних інвестицій і індексного інвестування, і його парі з хедж-фондами, тобто якраз тими інвесторами, які активно керують портфелями. В чому заключалась парі? Баффет поставив ставку, що протягом десяти років з дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий індекс перевершить а, ту дохідність, яку отримують хедж-фонди, враховуючи їх ще комісію. Бо зрозуміло, що якщо це активне інвестування, то тут ще включені певні комісії, бо треба платити людям, які думають про ці всі різні стратегії. В результаті переміг Уоррен Баффет і його стратегія індексного інвестування. Були окремі хедж-фонди, які показали доволі непогані результати, але в середньому результати всіх п'ятьох хедж-фондів, які брали участь, були двадцять два відсотки росту, в той час як індекс виріс на вісімдесят п'ять відсотків. Тому якщо говорити про довгострокові інвестиції на десять-двадцять років, то, звісно, пасивний підхід буде більш привабливим. Але тут є і інша сторона, і інші питання, що ринок може виглядати зараз доволі перегрітим, і взагалі там можуть бути якісь довгострокові просадки на фондовому ринку. І що тоді? Так, ринок, звісно, може відновитись, але ж в розрізі людського життя, так і наших цілей ми можемо там не дочекатись цього моменту відновлення. І тут насправді теж потрібно розуміти, що коли ми інвестуємо пасивно, так, регулярно, довгостроково і накопичуємо ось цей капітал, певна просадка на ринку може бути нам навіть в плюс. Тому що ви можете купити активи дешевше, поки вони будуть в певній просадці, і далі, після того, як індекс стабілізується, так, або в принципі ринок, то ви отримаєте ще кращі результати. Бо просто ви інвестуєте регулярно, ви ж не те, що там одразу мільйон проінвестували і все. Тоді так, для вас була би критична ця просадка. Але коли ви інвестуєте невеличкими сумами регулярно, то навпаки ось такі просадки на ринку – це для вас класні моменти. Такі собі розпродажі, як це буває на Чорну п'ятницю, так само у нас тут. Тобто можна купити дешевше і далі отримати більшу вигоду за рахунок того, що ви купили ще нижче, ніж був ринок. Чи варто боятись того, що буде супер довгострокова просадка там на двадцять-тридцять років? Звісно, такі ризики бувають, але знову ж таки, навіть якщо ми візьмемо період а, криз, які були, то все одно в розрізі цих періодів, там дві тисячі восьмий, наприклад, взяти, а, якщо продовжувати регулярно інвестувати, то інвестори все одно були би в плюсі. Так, якщо взяти чисто графік от дві тисячі восьмий, там порівняти його з дві тисячі двадцятим, І подивитись на цю всю тенденцію, то, звісно, там, можливо, не такий був суперкласний ріст перші роки. Але ж якщо ми будемо інвестувати ось тут потрошечки, регулярно формуючи свій капітал, то в результаті отримаємо хороші результати. Тому я не вважаю, що варто боятися якоїсь просадки. Так, вона можлива, можуть бути якісь зміни на ринку, але ми можемо до цього адаптовуватись. Головне – продовжувати інвестувати, не виходити з ринку і не продавати в паніці свої активи, бо це по факту найгірше, що можна для себе зробити. Якщо говорити про мій підхід і що обираю я, більш активний чи пасивний підхід, то більше я прихильниця саме пасивних інвестицій. Думаю, це зрозуміло із цього відео і загалом з мого контенту. А проте я і додаю на невеликі частки, так, це більше такі тактичні ідеї, де я можу додати і окремі якісь акції, і десь скоригувати портфель залежно від того, що відбувається на ринку. Проте глобально я скоріше все-таки пасивний інвестор, тобто я вірю в підхід того, коли ми регулярно інвестуємо, не шукаємо якусь точку входу, а інвестуємо просто регулярно, головне дисципліновано і накопичуємо свій капітал, не піддаючись під емоції ринку, не аналізуючи постійно новини, графіки і ось цю всю історію. Тому що дійсно, якщо інвестувати довгостроково на десять-двадцять років, то ось цей пасивний підхід буде більш ніж достатнім, щоб прийти до своїх цілей. Якщо ж ви хочете інвестувати короткостроково, то тоді вам потрібно дивитись більше на активний підхід інвестицій. Якщо ж у вас є цілі на накопичення собі на пенсію, створення капіталу для дітей, або ви хочете там купити нерухомість, наприклад, років за десять-п'ятнадцять, окей, супер, фондовий ринок може бути для вас чудовим інструментом і пасивний підхід тут вам в цьому допоможе. Якщо ви хотіли би в цьому розібратися, але поки що ви новачок, не розумієте, як це все працює, з чого почати, як технічно інвестувати, то в мене по цьому є спеціальне навчання, де ми поступово розбираємо ці всі аспекти, ці всі теми за ручку зі мною, з кураторами, де ви отримуєте зворотній зв'язок, підтримку і далі залишаєтесь в нашому ком'юніті, а не сам на сам з усією інформацією, яка є на ринку. Тому, якщо вам це цікаво, то я залишаю в описі деталі про це навчання. А на цьому сьогодні в мене все. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, який підхід ви обираєте, ви більше активний чи пасивний інвестор. А, можливо, у вас є що додати по перевагах, недоліках кожного з цих аспектів. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись, подискутувати. Я завжди за певний обмін ідеями та досвідом. А тому пишіть в коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатись і до зустрічі в наступних відео.